Знаходимося в таких трудних часах тепер, в яких багато-багато людей відчуває великі потреби, поважні потреби. От, скажімо, люди, які є на війні, які беруть участь у збройних тих зустрічах, є люди, які покинули свій дім. Їх багато, кажуть, що майже півмільйона людей покинули свої родимі землі, там, де вони виростали, де вони жили, де працювали, і знайшлися, розійшлися по цілій Україні. І тим людям треба допомагати. Дуже треба допомагати. Бачите, це такий виклик, можна б сказати, для наших часів. Може, головно для молодих членів нашої спільноти. Бо молоді люди мають стільки енергії, стільки сили, стільки бажання, ентузіазму. З одної сторони, можна б сказати, так, поміч дуже потрібна для людей, які потребують, які залишили все вдома, а тепер знайшлися в нових обставинах, в нових труднощах. Але з другої сторони, мені здається, варто також звернути увагу на це, що оця обставина, що так багато людей потребує помочі, що це відразу також створює можливість помагати. Одним словом, як є все дуже нормально, то люди скажуть, а то собі кожен дає раду, як може, то нема що, не потреба перейматися. Але коли ми зустрічаємо людей, які є в потребі, тоді ми починаємо застановлятися. Це також, можна б сказати, дуже така, ну, скажу, не тільки цікава обставина, але дуже благословенна обставина, де можуть люди виявити свою зичливість супроти потребуючих. А тих потребуючих є багато. Різні вони є. Але є ще також, і не забуваємо за тих, що що там зі зброєю в руках стоять, що боронять наші права, що боронять нашу країну від тих, хто хоче нас загарбати. Їх треба дуже особливо пам'ятати, бо ж вони зі своєї сторони показують готовість, жертвенність, ну, можна б сказати, навіть героїзм, коли стають на фронті, хоча мають в руках зброю, але і можуть боронитися, але все ж таки вони виставлені на дуже багато небезпек. І не один із них вже віддав своє життя. Треба подивляти, треба шанувати тих героїв. Вони були свідомі, як йшли туди, що те може статися. І вони цю, так би сказати, небезпеку прийняли, показали свою готовість. Але є ще інші також, які дуже-дуже потребують помочі, а саме це ті, хто поранений. На війні завжди багато буває поранених. Чи тих, хто стоїть зі зброєю в руках, чи навіть мирних жителів, які стають жертвою обстрілів чи ж якихось нападів. І треба їм допомагати дуже особливо. Бо поміч для них – це є також не тільки поміч для тіла, гоєння ран, це є також поміч для душі, щоб їм, так би сказати, привернути оту духовну рівновагу, яку в таких обставинах можна дуже легко стратити. Коли ми допомагаємо, робимо велике добро, особливо коли допомагаємо тим, що так дуже-дуже потерпіли. Я дуже радий, що от є організація Української греко-католицької церкви, яка називається «Карітас». Це, так би сказати, українська частина всесвітньої організації, як каже саме ім'я того, каже, «Карітас» – це любов, це бажання помогти, виказати практично свою любов супроти всіх, хто потребуючий. Я хотів би тільки звернути увагу на таку маленьку, можна б сказати, обставину, як Карітас в такий дуже-дуже практичний спосіб допомагає людям, бо є різні форми допомоги. От, бачите, Карітас подбало, щоби Були приготовлені годинники. От такі наручні годинники, які говорять. Ну, є люди, які незрячі, а найгірше вже, коли вони стратили зір в таких обставинах воєнних, вони це особливо відчувають. І для них, здавалося б, стає неможливим взагалі мати вчислення часу. А тут от така дуже простенька розв'язка і така, я б сказав, дуже-дуже приємна. Ось такий годинник на руку, який говорить. Незряча людина не бачить, але чує. Треба подякувати цим працівникам Карітасу, які не тільки про це подумали, але здійснили це. І які при помочі такого дуже простенького подарунку можуть дуже багатьом людям допомогти, особливо тим, яким може здаватися, що для них увірвався контакт з дійсністю. Ні. Слухаючи часу, відчуваючи своє існування в часі, вони також свідомі, що вони частина суспільства, що вони не є забуті, не є покинуті, не є відокремлені, а так само, як і інші люди, можуть брати участь в нормальному житті. Велика подяка отим добродіям із Карітасу. Я згадав от таку дуже практичну, здавалося б, таку дуже маленьку, але ефективну поміч. Ну, ми знаємо, що, Богу дякувати, в Карітасі гуртуються люди, які готові допомагати. Готові і здійснюють свою готовість, допомагають тим людям, які знайшлися в дуже трудних обставинах життя, чи ті, що мусили дім свій покинути, чи, може, ті, що в їхній дім зруйнували в якийсь спосіб, через обстріл чи що. Одним словом, багато-багато різних людей, які знайшлися в потребі. А Карітас, от, власне, ота організація любові ближнього.
Гуртує людей, що готові цю потребу облегшити. Тим людям, які мають цю потребу, чи будь-яку потребу, стараються дати ту поміч і тим самим підтримати їх не тільки, що так скажу, матеріально, не тільки щодо зовнішності, але дають відчути, що є хтось, кому залежить, щоби допомогти. Це велика, велика річ. І знову ж повторяю, чи то в таких маленьких справах, як отакий годинник, чи в великих справах, які бувають, приміщення, чи прогодовання, чи що людей, які в потребах, вони всі одне мають спільне, яка би це не була поміч, що це є бажання допомогти. А людина, треба пам'ятати, що, знаєте, любити – це є дуже гарна річ, але далеко краща, далеко важливіша є бути свідомим, що хтось мене любить, що хтось любить, що я є люблений. А власне, поміч, яку надає Карітас, чи безпосередньо, чи через волонтерів, вона вказує, що є хтось, хто любить. А це надзвичайно важливе в житті людини. Бо людина, яка не відчуває, що хтось її любить, дуже нещаслива. Але людина, яка відчуває, що вона є люблена, вона, які б не були обставини, які б не були потреби, які б не були труднощі в житті, оте відчуття, зрозуміння, хтось мене любить, хтось мені хоче допомогти, воно підносить нас на душі.